Отака цікава подача. Готуємо смачний, легкий і красивий десерт. Давайте приготуємо з вами смачненький, солоденький десертик. Дала столову ложку желатину. Додати цукру, хто на дієті, замінник цукру 2 ложки. Трошки ванільки, заливаємо це водою. Вода гаряча. Розмішуємо, щоб розчинився желатин. Поки желатин розмішуємо, можна відставити в бік, щоб він трошки розтав. Часом я приготую фольгу, фольгу змащуємо маслом. Так, желатин постояв, розтопила на водяній бані. Додаємо молоко, ну молоко повинно бути жирне. Перемішуємо і акуратно вливаємо на піднос, щоб заповнити повністю ціле дно. Поверхня має бути рівненька. Ставимо в холодильник до повного застигання. А тим часом, поки застигає молочне желе, ми беремо любу галяретку желе, у мене трускавкове, клубнічне. Заливаю гарячою водою, вимішуємо, поки все розчиниться, і ставимо охолоджуватися. Желе застигло. Це молочне желе дуже скоро застигає. Головне, щоб встигло охолонути це желе. І зараз ми зверху наливаємо тонким шаром з трускавок галяретку. Ставимо в холодильник застигати. Галяретка добре застигла. Зараз покажу, що робимо далі. Виклали галяретку з підноса. Тепер акуратно відділимо від фолії. Повідділяємо акуратненько края. Ну, відділили зі всіх сторін. Тепер будемо змотувати так, як рол. Покладемо в холодильник ще на хвилин 15-20. Замотаємо фольгу назад, щоб зафіксувати. Застигла наша галяретка, розмотуємо і будемо нарізати. Спочатку відріжемо край і нарізаємо на такі шматочки. Можна ще, як вріжемо, обмакнути в цукор. Ну, друзі, приготували дуже смачний і красивий десерт. Головне, щоб добре застигло. Як обмакнете в цукор, буде більш солодке. Готуйте і порадуйте своїх близьких, ну і для себе коханих. Смачного!